Вітаю всіх на території молоді. Сьогодні ми знімаємо нашу програму в місті Ізяслав, і гостем нашим є Ірина Восьмерик. Спочатку для кращого знайомства розкажіть трішки про себе, звідки ви, де народилися, ким працюєте і ким навчалися.
Вітаю, мене звуть Восьмерик Ірина. Я народилася на Харківщині, це Ізюмський район, село Кам'янка. Навчалася у Запорізькому національному університеті, закінчила його в 1995 році за спеціалізацією українська мова та література, викладач української мови, філолог.
Що ви можете розказати про свою місцевість?
Таке коротеньке питання, і хочеться у відповідь розповісти дуже багато. <clears throat> Мабуть, перший фактор – це історичне минуле. Коли напередодні війни люди в'їжджали в Кам'янку, то перше, що їх зустрічало, це монумент, пам'ятник битві Володимира Мономаха із половцями. Це по-перше, це 12 століття. Також у 12 столітті саме в Кам'янці відбулася битва Ігоря Новгород-Сіверського з печенігами. Уявляєте собі, фактично це був край руської землі, а далі було дике поле. Якщо взяти ще глибше, ну, скажімо, якщо б ви завітали до Харківського історичного музею, зайшли на перший поверх, то на першому поверсі ви б побачили цілу галерею, можна сказати, яка присвячена знахідкам археологічним із Кам'янки. Адже саме в Кам'янці знайшли поселення віком 15 тисяч років. Це так само, як у Франції кроманьйонці. Просто французи про своїх кроманьйонців багато говорять, а ми, на превеликий жаль, не завжди пишаємося своїм минулим. Якщо говорити ближче вже до нашої епохи, то і ближче до подій, які нас є зараз на Україні, то Друга світова війна пройшла через село Кам'янку, і там проходила лінія фронту. У нас був концтабір. Від нашого села на кінець 1945 року залишилося тільки 3 хати. Хоча проживало там не одна тисяча мешканців до Великої Вітчизняної війни. І частина була вигнана, емігрувала. Моя бабуся теж була в концтаборі в Німеччині, потім працювала на німців. І коли закінчилася війна, то люди повернулися, жили перші кілька років в погрібах для того, щоб відбудувати село. Це так, якщо дуже стисло.
Угу. А на сьогоднішні дні що з селом?
Ви знаєте, Мабуть, історія повторюється, що 12 століття, що 21 століття, що перша лінія фронту пов'язана із загарбницькими діями фашистів у 20 столітті. Те ж саме у нас зараз пройшла лінія фронту. Через Кам'янку вже вдруге виходить в 20 і 21 столітті. І оці, скажімо, кочівники, про яких я говорила на початку, печеніги, половці, татаро-монголи, вся ця плеяда була в Кам'янці. Кам'янка була окупована із 24 березня, і Кам'янку було звільнено 10 вересня 22 року. І за всі місяці окупації там перебули і ДНР, і ЛНР, і росіяни із Центральної Росії. І уявляєте собі, нащадки татаро-монгол, печенігів, половців теж були. Це Тува і буряти. Ну, можна сказати, що все генетичне сміття, яке було, все воно пройшло через наше село.
Угу. А якою ви побачили війну в березні минулого року?
Знаєте, говорячи про війну у березні 22-го року, я б спочатку хотіла сказати із слів вдячності кожному воїну Збройним силам України, тому що в яких вони умовах виборюють право України залишатися незалежною, це ми бачили на власні очі. Березень 22-го року – це пекельне пекло для нас, мирних мешканців, це одна війна очима цивільної людини, яка сидить в погребі під землею. І інша війна – це очима бійців Збройних сил України. То вже на початок березня і середина березня вже активна фаза війни змістилася на саме село. І якщо говорити про другу половину березня, то були частини вулиці, які поділені, де були росіяни, де були українці. Ну, можете уявити, на початок війни 1200 чоловік нашого населення опинилося просто в одну секунду на нулі. Що люди зробили? Люди сіли в погреба. Я можу сказати вам, що, мабуть, наші бабусі, дідусі, переживши Другу світову, і що вони зробили? Вони перше, що побудували погріба. Погріба в Кам'янці глибокі, Зі сходами, обкладені, тобто, ну, можна сказати, такі виявились для нас міні-фортецями такими. Якби в нас були не такі погріби, то кількість загиблих людей була б набагато більшою. Це, по-перше, серед мирного населення. По-друге, нам доводилося спілкуватися уже пізніше, коли ми виїхали із військовими, і вони нам теж були вдячні, хлопці із ЗСУ, за наші погріба. По-перше, тому що там вони могли харчуватися. В усіх погрібах люди наставляли води, і якась була провізія. Якщо в перші числа березня ми виходили на поверхню, ну, наприклад, на півгодини, погодувати треба було, ну, це ж село, ну, у когось було господарство, у мене було дві собаки, дві вівчарки і маленька дворняжка, і три кота, ну, це моє було господарство, тому мені треба було хоча б раз на день якось подбати про них. З 26 лютого у нас перебили газ, газопостачання, і з 2 березня ми залишилися без електропостачання і залишилися без мобільного зв'язку.
А як ви виїхали зі свого села?
Нас ніхто не готував до евакуації, ніхто не попереджав, і вийшло так, що виїжджати було вже якось організовано, стало пізно. Наступає мить, коли ти просто не можеш вилізти взагалі з погріба. І люди почали об'єднуватися в погрібах, тобто, ну, по три, по чотири родини жили. Коли ніхто не ну, всі боялися, по-перше, це страх, це паніка. Потім, ну, щоб ви уявляли, в нас бої точилися 23 години на добу. Маленькі перерви були, ну, в межах 10-15 хвилин, може там двічі, коли тричі на добу. Якщо брати те, що було в Ізюмі, те, що було в Кам'янці, то в Ізюмі ще було дещо м'якше, тому що вся авіація, розумієте, найстрашніше – це небо. Це просто це таке жахіття. Винищувачі прилітали кілька разів на добу, по декілька винищувачів, і скидали бомби. Було таке, що, наприклад, в ніч з 12 на 13 березня було скинуто 30 авіабомб. І ясно, що люди розуміли, що вижити в таких ситуаціях, ну, тобто ти ризикуєш, або ти маєш шанс на те, щоб ти вибрався, або ти залишишся і, ну, залишишся трупом, тому що почали людей присипати вже в погрібах. Наприклад, одна жінка в нас, коли її присипало, вона і нігті позривала, вона, ну, відкопувалася, вигрібалася із погрібу. Тому частина людей виїхала на Автівках, от оці маленькі перерви 15-10 хвилин. Тобто ти виїжджаєш між бомбами. Я не говорю про іншу зброю, тобто мінометний обстріл, танки, гради, САУ, тобто все це було. Я просто говорю, що найстрашніше було це небо. А в ніч із 11 на 12 я пішла до родини Саші і Світлани, розплакалася, попросила, щоб вони надали мені прихисток, тому що наша вулиця вже, ну, скажімо, 8 березня вже був касетний обстріл, і я вже там навколішки по подвір'ю рачкувала до погріба. Уже знала, що таке отримати касетний обстріл. Коли я залишилася в них ночувати, то виявилося, що їхня вулиця стала вже не такою самою небезпечною, як і всі інші, через те, що зайшли танки, і з верху вони обстрілювали прицільно житлові будинки. Це по-перше. По-друге, у нас постійно над нами висів дрон. Якщо хтось вважає, що він там такий маленький, я теж думала, що дрон – це таке щось маленьке. Але коли він висить дуже низько, ти з погріба дивишся на нього, і це такий металевий птах, здається, з якимись червоними лампочками. І він виявляється, що зовсім навіть не малий. І плюс ми вже тоді помітили, що там, де висить дрон, де зависає, потім прицільний мінометний обстріл. Тобто, ну, ми вже пізніше зрозуміли, що це така свого роду розвідка. Коли виносить дахи, коли все летить, то ти розумієш, що просто-напросто або ти використовуєш шанс тікати звідси, тому що шансів на те, щоб там залишитися живим, просто не залишалося.
Ми зараз знаходимося на Хмельниччині, в Ізяславі. Як ви сюди потрапили? Якою була дорога сюди?
Ми виїхали 12 березня о 13:38. Бачите, я до хвилини можу сказати, коли ми виїхали. Ми знаходились в повній ізоляції, і нам здавалося, що війна скрізь. Ми виїхали в напрямку до Слов'янська. Ми вже побачили, що літак після першої години дня є такий, ну, невеличкий зазорчик, оці 15 хвилин. Десь о 13:30 ще літак був, скинув бомби, і після того, як він полетів, ми застрибнули в автівку і виїхали. Коли ми виїжджали, ми вже бачили Великі руйнації нашого села, тому що з погріба ж не видно всіх цих вулиць, а коли ти їдеш, ти вже дивишся, воно схоже було на Прип'ять, на Чорнобиль, я не знаю, на таку мертву якусь уже зону. Ти не бачиш ніде ні людей, ніде нічого. І молишся тільки Богу, щоб дав можливість виїхати, щоб літак не прилетів знову, тому що якщо прилетить, в тебе шансу не буде. Дякувати Богу, ми в оці 15 хвилин втиснулися і виїхали за межі села, а потім уже о 14:00 залетіли літаки і почали знищувати.
Угу. Тобто прям виїхали до того, як...
Ну, скажімо, ми в оцю перерву між бомбами ми втислися.
Угу. А ви одразу приїхали в Ізяслав чи ні?
Ні, ми доїхали спочатку до Слов'янська. Коли ми доїхали до Голої долини, якої, до речі, взагалі зараз немає, її не існує, вона там просто груда каміння. Там був шпиталь в церкві для бійців. Вони тільки чули слово «ви звідки Кам'янка», навіть документи не перевіряли. Тобто на нас дивилися, як ото, знаєте, на якихось смертників, які вижили. Коли ми доїхали до Слов'янська і побачили, що магазини працюють, що можна купити, зайти хліба, можна придбати пляшку води, карточкою розрахуватися. У мене було наскільки велике здивування, знаєте, це як наче полосою розрізало. Тут там війна, там пекло, а тут, виходить, люди живуть ще мирним життям. Це було дуже разюча зміна, тому що 40 хвилин їзди, і ти із пекла потрапляєш у мир. Ми спочатку ночували в Дніпропетровській області, можна сказати, на підлозі, потім в якомусь дитячому садочку на підлозі, потім в якомусь ЦНАПі на підлозі. Потім ми доїхали до Львова, нас там розподілили в якесь село 30 кілометрів від кордону з Польщею. Ми туди приїхали в школі, кілька днів там пожили. І потім Саші і Світлані зателефонували, сказали, що можна приїхати до Ізяслава на Хмельниччину, що тут можна буде знайти житло, за комунальні послуги. Тому ось таким чином, не маючи уявлення, ми їхали в нікуди, і так більшість. Ми раділи і плакали, що ще якась людина виїхала із території Кам'янки. І потім, коли почали спілкуватись, і я прослухала, в яких умовах виїжджали і наступні наші кам'янчани, то у мене виникла ідея, щось на зразок, як у Довженка «Україна в вогні», я пригадала його такі кінонотатки, і мені захотілося зафіксувати оцю нашу кам'янську трагедію. Трагедію очима мирних людей. Тобто не військових, не політиків, а звичайних рядових мешканців, пересічних мешканців, якою вони побачили війну. І під час спілкування я почала пропонувати чи людям, чи не хотіли би ви, ну, скажімо, зі мною, ми обираємо зручний час і в телефонному режимі беремо таке собі інтерв'ю, не інтерв'ю, спогади. Просто я давала людям можливість виговоритися, брала собі нотатник і записувала в такому сумбурному вигляді, як це було. Потім сиділа, розташовувала це в часовому просторі і вибудовувала таку хронологічну послідовність. І далі трішечки літературно обробляла, щоб зробити таку документальну художню сповідь. Маю зараз таких 22 сповіді. Чому? Мабуть, тому що люди, які не мають, які, на щастя, я тільки бажаю всім миру і рада за тих людей, які не пізнають цього страхіття, щоб люди, котрі пережили, поділилися цими сповідями, тому що пройде час, люди не захочуть про це говорити. Тому що це болить і це треба було робити по гарячих слідах. Це по-перше. Щоб наступні покоління, читаючи наші, можливо, кам'янські хроніки, розуміли, що найстрашніше зло – це війна, що треба цінувати життя.
Чи змінились ваші погляди на національні цінності, такі як державна мова, традиції наші?
Ні. Особисто в мене ніяких змін не відбулося, тому що я люблю Україну, я є українка, я пишаюсь тим, що я українка. Я за те, щоб кожен мешканець України пишався своєю державою, любив свою державу. Я за те, щоб кожна нація зберігала свою ментальність. Тому особисто для мене нічого не змінилося. Для мене тільки є підтвердження, що вся історія, яка почалася із приєднання з 1654 року, коли Богдан Хмельницький підписав акти про приєднання України на правах Автономної Республіки до Росії, що далі пішло просто геноцид, знищення. Ну, пригадайте, 1775 рік, коли знищили підступно Запорізьку Січ, просто вирізали козаків, коли забороняли книгодрукування, коли забороняли навіть та ж театральна п'єса не мала бути поставлена українською мовою.
Взяти початок ХХ століття, коли була, так би мовити, спроба зробити всіх рівними і щасливими в комуністичному нібито суспільстві. Да? Чим це закінчилося для нас? Геноцидом, голодомором, знищенням кращого квіту нації. Тому особисто для мене це нічого не змінює.
Тобто, ну, як ви вважаєте, важлива історія України, вивчання її, чи важливо це все?
Обов'язково. Обов'язково, якщо повернемося до нашої історичної довідки, дивіться, фактично історія повторюється. Ми повинні навчитися не окремо людина якась, весь народ повинен зробити висновки, що людина, яка не знає свого історичного минулого, не робить висновків з помилок предків, у неї буде незрозуміле майбутнє або взагалі його не буде.
А яке ви бачите найближче майбутнє нашої держави?
Я не скажу, що в мене в моїх очах є якісь, ну, на моїх очах рожеві окуляри. Тому я не буду зараз співати такі якісь гімни, що в нас буде все дуже легко, все дуже ілюзорно, дуже чудово. Нам буде дуже складно. Нам складно зараз і нам буде складно потім. Тим більше, коли деокупували територію. Я знаю, що Харківщина вся практично замінована, особливо Ізюмський район, Кам'янка. До нас зайшли сапери і сказали, що тут нереально зараз розмінувати, треба всі сили кинути. Люди гинуть зараз, люди хочуть повернутися, розумієте? Тут є проблема, що коли звільняється територія, люди не чекають повернення всіх територій, вони хочуть додому. Невеликий відсоток, звісно, не повернеться. Комусь вдалося прилаштуватись, придбати нове житло, але цей відсоток буде доволі незначний. В знищеному селі зараз 20-30 чоловік із 1200 проживає. Хто в погрібі, хто в тих стінах, без світла, без газу, без нічого. Тобто люди живуть. А інша частина хоче повернутися, приїжджає, щось консервує, шукає фотографії, якісь документи. Але бачить, що йдуть бої. Тому, яким я бачу майбутнє, Щоб це була Україна, по-перше, звільнена всі території, щоб закінчилися оці вбивства, щоб ні мирні мешканці, ні військові більше не гинули, тому що гинуть тисячі. Ніхто ще не порахував ці жертви, це буде зроблено пізніше, але цифри будуть вражаючі.
Угу. А які ваші особисті плани на найближче майбутнє?
Мені б хотілося надрукувати книжку. Це якщо брати на найближче майбутнє. Це план номер один. Друге, хотілося б, щоб <clears throat> люди ставилися з розумінням до того, що відбувається в країні, і була взаємодопомога і взаємопідтримка. До речі, хотіла би подякувати гостинному Ізяславу за те, що знайшлися люди, котрі прийняли, допомогли, простягнули руку допомоги. І не тільки в Ізяславі, я вам чесно скажу, що в оцей складний, надскладний період, коли ти знаходиш підтримку від добрих людей, небайдужих людей, це дуже цінно. На майбутнє дуже хочеться, щоб був шанс на повернення, на відродження, але розумію, що це буде не скоро.
Так, на це потрібно буде дуже багато часу і сил. Ось. А яке ваше найзаповітніше бажання зараз?
Щоб була перемога, щоб небо не було страшним, щоб не плакали діти, щоб люди не сиділи під землею, щоб люди повернулися до мирного життя, щоб настав мир. А мир залежить від перемоги. Хотілося, щоб у кожному містечку, населеному пункті була якась така потім після перемоги алея миру, куди ти будеш приходити і будеш усвідомлювати, що мир – це найбільша цінність.
Можливо, ви б хотіли б щось сказати нашим глядачам, донести якийсь меседж, побажати щось.
Цінуйте кожну мить життя, кожну секунду, кожну хвилину, кожну годину. Спілкуйтесь зі своїми рідними, робіть те, що можна зробити зараз хороше. Не відкладайте нічого на потім, тому що зараз у нас йде війна і потім може не бути. Всім глядачам бажаю, щоб до їхніх осель війна ніколи не постукалась.
Ми дякуємо вам велике, бажаємо вам здоров'я, миру, щастя, щоб наша перемога скоріше настала і щоб на всьому світі був мир. Дякуємо вам велике.
Дякую.
Дякуємо вам за перегляд. У нас в гостях була Ірина Восьмерик. Переходьте нижче за посиланням на документальне відео про село Кам'янка Харківської області. Ставте нам вподобайки, поширюйте наше відео і до нових зустрічей.